Оля, привіт!
Привіт.
Ну і що ж, ми з тобою знову зустрілися за кавою з психологом. І в нас сьогодні цікава тема. До речі, тема, яку ми підняли минулого разу. Коли обговорювали минулого випуску, ми обговорювали питання, і тут в нас виникла якраз тема для наступного. Ну що ж, і тема сьогоднішнього нашого випуску – це перфекціонізм. Що таке перфекціонізм і хто такий перфекціоніст? Добре це чи погано, і взагалі як з цим жити? І чи можна з цим жити, що дуже важливо. <laughs> Добре, тоді по порядочку. Розкажи, будь ласка, нам, що таке перфекціонізм? Як явище, скажімо так.
Так, ну що хочу сказати, перфекціоністи, вони отримують в спадок, як то кажуть, цей дар від своїх батьків. Вони зчитують його неосознано. Ну, то, наприклад, мати перфекціоністка і донька перфекціоністка. Це така звичайна схема, програма. Значить, дивись, ну, перфекціоністи, вони в першу чергу мають все робити на 100%.
Ідеально.
Ідеально, так. І оцінюють вони завжди свою якусь діяльність це в відсотках. Якщо ви помічаєте у себе, що там 50%, там 10%, про відсотки це про перфекціоністів.
Цікаво. Так, ну скажи, будь ласка, вони хочуть, перфекціоніст, так? Він хоче робити все, я так зрозумів, ідеально, так? На всі 100%. Це добре чи це погано?
Ну, слухай, чи добре це, чи погано, дивлячись, яка є ситуація, але перфекціоністи, вони в першу чергу ставлять найвищі для себе такі ланки перед собою. Вони можуть не зважати на тих людей, хто з ними перебуває. Це у них, як то кажуть, вони самі для себе виставляють такі високі планки. Так.
От для чого вони ставлять такі максимально перед собою задачі? Щоб їх не виконати?
Ну, <laughs> у кого як виходить? Слухай, коли вони не виконують, для них це означає катастролізація, тобто катастрофа. Все пропало, там, мій виступ на конференції був провальний.
Скажи, будь ласка, як себе проявляють перфекціоністи в сім'ї?
Так, ну, я як спостерігаю, що перфекціоністи, вони паруються з перфекціоністами. <laughs> І їм добре, да.
Паруються.
Якщо, наприклад, там дружина або чоловік не перфекціоніст, ну то йому дуже складно бути разом з перфекціоністом. Перфекціонізм може бути різним. Не обов'язково це може бути побутовий перфекціонізм. Він буде в якоїсь, наприклад, однією або декілька сфер. Це або робота, або квартира, або будинок, де проживає перфекціоніст. А він буде акцентуватися на тому, що йому хочеться, щоб було ідеально. Бо якщо не ідеально, то вже все, катастрофа.
Мгм. А в роботі може бути перфекціонізм? Тобто, що ідеально, там, що людина.
Дуже багато в роботі перфекціоністів. Вони, до речі, дуже цінні працівники, бо вони виконують ідеально свою роботу.
Тобто,
І вони дуже стараються виконати більше, ніж вони того хочуть або можуть.
добре, а діти можуть бути перфекціоністами? Діти маються на увазі, ну, школярі, там, чи це проявляється вже в більш дорослому віці?
Ну, то воно ще починає проявлятися в дитинстві, бо ці діти бачать своїх батьків, як вони вимагають від своїх дітей. І діти намагаються бути як їхні батьки, бо батьки – це ж завжди як боги для дітей.
Чи є різниця і взагалі, скажімо так, схильності, да? В кого більше схильності до перфекціонізму? В чоловіків чи в жінок?
Нема такого.
Нема такого.
Це може бути як у чоловіків, так і у жінок. Такого нема якогось там розмежування.
Мгм. Так. А чи може стати перфекціонізм якимось, скажімо так, тим явищем, яке може стимулювати конфлікти в сімї? Чи ні? І в яких випадках це може бути?
Слухай, ну конфлікти в сім'ї вони <laughs> можуть виникати і на фоні перфекціонізму, і на будь-якому фоні. Ну, перфекціонізм – це більше вимоги до себе, розумієш? В першу чергу це до себе.
А може зійтися перфекціоніст і не перфекціоніст? Чи це виключено?
<laughs> Можуть, але їм дуже буде складно жити на однієї території, але такі пари є, чого. Ми ж дуже різні всі.
Питання, чи можна людині, людині перфекціоністу, чи можна змінити цю позицію? Чи вона взагалі міняється по життю?
Можна позбутися за допомогою психолога або психотерапевта.
Перфекціоністам дуже складно нести цю ношу, бо постійно від себе вимагати – це постійно бути в напруженні. Все змінити можна, якщо людина цього захоче.
Так, зрозуміло. Чудово. Оля, скажи, а мені здається, чи підтвердиш, чи ні, ти взагалі перфекціоніст, чи <laughs> взагалі ми обговорюємо перфекціоністів, мені дуже цікаво, ти себе як ідентифікуєш? <laughs>
Слухайте, я перфекціоніст, я з цим зараз працюю в терапії. Я розумію, що це складно, але я справлюсь. Я даю собі право вибору, і я дозволяю собі бути неперфекціоністом.
Тобто по вихідних перфекціоніст, чи навпаки, <laughs> по буднях я перфекціоніст, а по вихідних я не перфекціоніст. Зрозуміло. Дуже цікаво, тобто ти говорила зараз вже з свого досвіду власного, так?
Так?
Зрозуміло. Ну, чудово. А скажи, а чоловік в тебе перфекціоніст?
Такий самий. <laughs>
Такий самий перфекціоніст?
Такий самий перфекціоніст.
Ну, взагалі просто. Ну що ж, добре. Було дуже цікаво цю тему розкрити з різних таких ракурсів. Я тобі дякую за це наше інтерв'ю. І, звичайно ж, ми з тобою не прощаємося, а будемо чекати тебе десь на якійсь наступній локації. <laughs> Так?
Так, я стараюсь не повторюватись.